Зимова країна на В Д Н Г дві тисячі двадцять один стартувала, і це вже шостий сезон розваг. Святкування відбуватиметься із дотриманням усіх карантинних норм. А цьогорічна святкова місія – не лише створити позитивні святкові емоції, а й зміцнити стосунки між людьми.
У нас поєднуючою темою зимової країни цього року є червона нитка і клубок, які проходять через всі локації і об'єднують, символізуючи поєднання і зв'язки між людьми.
Вже традиційно на відвідувачів парку «Зимова країна» чекатиме святкова ялинка, ярмарок, ковзанка проти неба з оглядовим майданчиком, великі тюбінгові та екстремальні атракціони. Під час нової інтерактивної освітньої виставки «Динозаври морських глибин» діти зануряться у світ стародавніх морських рептилій. Атракція «Різдвяна фабрика мрій» пропонує відвідати майстерню ялинкових прикрас та створити власноруч різдвяну іграшку. Зануритися ж у справжню казку з чарівним лісом у оточенні ельфів можна у резиденції Санти.
Якщо хочете казки, приходьте, вона обов'язково буде.
Ми хочемо, щоб люди, дорослі і діти, почали знову вірити в дива, пам'ятали, що мрії – це найголовніше, що у них є.
Зимова країна на В Д Н Г – місце, де здійснюються мрії.